В судовому засіданні 20 березня 2023 року суддя Житомирського Корольовського районного суду міста Житомира Франчук Сергій Васильович одноособово прийняв рішення не продовжувати строк тримання під вартою обвинуваченого Ільченка і своєю ухвалою змінив йому запобіжний захід на домашній арешт в певний час доби, звільнивши з-під варти з зали суду. При цьому аргументи, наведені суддею при прийнятті процесуального рішення, не витримують критики. На тих же самих підставах колегія суддів неодноразово продовжувала Ільченку дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Сам Ільченко, уроженець міста Черкаси, має реєстрацію місця проживання в місті Києві. В той же час, майже за тих самих підстав іншому обвинуваченому Юрку був продовжений строк тримання під вартою. Перебування Ільченка на свободі, на думку потерпілих, надає йому можливість впливати на свідків, жоден із яких не допитаний у кримінальному провадженні, здійснювати інші дії, які можуть зашкодити встановленню істини у справі. Таке ставлення до розгляду справи і такі сумнівні рішення викликають обґрунтований сумнів у можливості в розумні строки всебічно, повно і об'єктивно, відповідно до закону, розглянути кримінальну справу, захистити права потерпілих і прийняти неупереджене рішення у справі. Можливість об'єктивного захисту прав потерпілих знаходиться під загрозою. Третя обставина, на яку просить сторона потерпілого звернути увагу при вирішенні заяви про відвід. Рішення судді, головуючого у справі, яке було прийнято, як я зазначав, 20 березня 2023 року, викликало обурення з боку потерпілих, що потягнуло звернення з відповідними скаргами на це рішення судді і створило недовіру до головуючого колегії суддів судді Франчука. За таких обставин подальша участь судді Франчука Сергія Васильовича в розгляді кримінального провадження породжує недовіру як до будь-яких інших рішень і дій колегії суддів в цілому, так і в кінцевому результаті породить недовіру до остаточного рішення суду у цій справі. Враховуючи викладене, просимо відвести суддю Корольовського районного суду міста Житомира Франчука Сергія Васильовича від участі в розгляді кримінального провадження, відповідний номер останньої цифри 2044 від 7.03.2022 року в Корольовському районному суді міста Житомира. Підпис законного представника є.
Хочу зазначити, що дійсно було резонансне прийнято одноособове процесуальне рішення відносно зміни запобіжного заходу на нічний домашній арешт одному із обвинувачених в даному кримінальному провадженні.
Вказане процесуальне рішення фактично ми не наводимо в своєму клопотанні як ту підставу, з якої ми заявляємо відвід. В даному випадку ми вважаємо, що саме оці неприязні стосунки і незрозумілість такого рішення є підставами для відводу. Так, ваша честь, я хочу зазначити, що 22.03.23 року в засобах масової інформації з'явилося, зокрема, я додаю роздруківку та посилання на відповідний сайт, з'явилася стаття про резонансне вбивство в Радомишлі під назвою, де зазначається про те, що є пряма мова, коментарі та оціночні судження моєї довірительки потерпілої Більченко. В даних оціночних судженнях наводяться різні припущення та свої власні думки моєї потерпілої. За вказаних обставин ми вважаємо, що наявність таких публічної незгоди з процесуальним рішенням, а відповідно з безсторонністю судді в даному судовому процесі, позбавляють можливість головуючого суддю в подальшому приймати законні та обґрунтовані неупереджені рішення.
Так, ухвала іменем України 25 квітня 23 року міста Житомира. Корольовський районний суд. Так само колегією суддів не встановлено фактів безпідставного затягування судового розгляду кримінального провадження. На підставі виконання керуючи статтями 77, 318, 380 КПК України суд постановив у задоволенні заяв законного представника неповнолітнього потерпілого Нечипоренка Нечипоренко та адвоката потерпілої Бельченка Красовського про відвід головуючому судді Корольовського районного суду міста Житомира Франчуку від розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Ільченка у вчиненні кримінального правопорушення, передбачене частини 1 статті 28 пункт 2 частини 2 статті 115, частини 1 статті 28, частини 2 статті 15 пункти 1, 2, частини 2 статті 15, частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України та Юрка у вчиненні кримінального правопорушення, передбачених частини 1 статті 28 пункт 2 частини 2 статті 115, частина 1 статті 28, частини 2 статті 15 пункт 1, 2 частини 2 статті 115 України відмовити. Ухвала оскарження не підлягає. Головуючий судді підпис.
Сьогодні обидві сторони потерпілих пред'явили свої заяви про відвід головуючого. Вони були мотивовані різними підставами, проте колегія суддів не вбачала підстав для відводу і відмовила в їх задоволенні. На цьому судове засідання сьогодні закінчилось. Вироблення правової позиції ще потребує аналізу, тому що треба обдумати ці рішення, які були прийняті сьогодні, а саме про відмову у відводі головуючого.